Попіл – це не просто залишок після вогню, а справжній дар землі, який селяни цінували ще з дідів-прадідів. У кожному господарстві, де топилася піч, збирали попіл не для того, щоб викинути, а щоб підживити землю, обробити сад або навіть захистити рослини від шкідників. Наші предки розуміли, те, що дає вогонь, може повернутись до землі з користю. І в цьому є велика мудрість, бо природа не терпить марнотратства, все має колообіг, і попіл у цьому колі займає почесне місце. Попіл з деревини – це не просто сірий порох. Він містить безліч мікроелементів, які життєво потрібні для росту рослин: калій, фосфор, кальцій, магній, залізо. Саме тому чорнозем, який отримує дозу деревного попелу, стає пухкішим, родючішим і живішим. Земля після нього дихає, краще пропускає вологу, а коріння рослин отримує більше поживи. І не треба купувати дорогі мішки добрив, коли під руками є звичайний попіл із грубки чи пічки. Але важливо знати міру, бо надлишок може нашкодити не менше, ніж нестача. У старих селах було правилом не викидати попіл просто так. Його зберігали у відрі або мішку, а навесні кожен господар мав свій план попелу. Частину сипали під картоплю, частину у сад, трохи на грядки з капустою. Люди спостерігали, що після такого підживлення земля ніби оживає, стає лагідною і легкою. Особливо гарно реагували на попіл буряк, морква, цибуля, часник, помідори. Навіть ті, хто не мав добрив тваринного походження, все одно мав гарний врожай, бо не забував про цей природний порошок. Застосування попелу – це приклад того, як селянська мудрість поєднує простоту з користю. Коли вогонь спалює дрова, він не лише гріє хату, а й залишає святу рештку – попіл, який повертає поживні речовини назад у землю. У цьому колі життя є глибока філософія. Дерево виросло на землі, віддало тепло людині, а після спалення повернулося в ґрунт, щоб допомогти виростити нове дерево. Так замкнене коло природи працює без відходів, якщо ми самі не порушуємо його хімією і байдужістю. У сучасному світі, коли багато хто кинувся за штучними добривами, попіл наче забули. Проте він не втратив своєї цінності. Більш того, у час, коли земля часто виснажена і перевантажена нітратами, попіл може стати тим м'яким природним стимулятором, який не шкодить, а зцілює ґрунт. Він нейтралізує кислотність, допомагає відновити баланс, дає рослинам силу без зайвої хімії. Особливо важливо це для тих, хто тримає своє господарство, вирощує все для себе, для дітей, без страху за шкідливі домішки.
Попіл корисний не лише для землі, а й для самої господарки. Його здавна використовували в побуті для миття посуду, відбілювання білизни, боротьби з комахами. Але найбільше його шанували за здатність оживляти ґрунт. У багатьох селах казали: хто попіл шанує, той урожай має. І в цих словах не просто приказка, а перевірена досвідом істина. Адже там, де попіл вносили розумно, земля служила довго, не виснажувалась, і навіть у спеку тримала вологу краще, ніж необроблені ділянки. Сьогодні ми часто шукаємо складні рецепти догляду за землею, купуємо мінеральні суміші з яскравими етикетками, забуваючи про те, що прості речі найнадійніші. Попіл – це добриво, яке не треба вигадувати чи купувати. Його дає сам вогонь, а вогонь – це життя й тепло. Тому, перш ніж викинути попіл після топлення печі чи мангалу, варто згадати досвід предків. Кожна жменя цього сіруватого порошку може стати запорукою щедрого врожаю. Попіл – це місток між минулим і сучасністю. Його цінували ще тоді, коли не було агрономічних інститутів. І цінують нині ті, хто відчуває землю серцем. Він нагадує нам про те, що добробут не завжди у великих витратах, а в розумінні природи. Земля любить турботу, і якщо їй повернути те, що взяли, вона віддячить сторицею. А попіл – це саме той природний дар, який повертає родючість і силу без шкоди для довкілля. Тож, коли ми говоримо «секрет чорнозему», то це не гучна фраза, а справжня правда життя. Бо секрет у простому, у вмінні бачити користь там, де інші бачать лише сміття. І якщо навчитися правильно користуватися попелом, то земля буде щедрою, урожай міцним, а серце господаря споку... спокійним, бо він знає, живе в гармонії з природою. Щоб попіл став справжнім добривом, а не отрутою для землі, треба знати, як і коли його застосовувати. Бо хоча попіл – природний і безпечний матеріал, він має силу, з якою не можна жартувати. Його дія ґрунтується на лужних властивостях, і саме тому він нейтралізує кислотність землі. Але якщо внести надто багато, можна зробити ґрунт занадто лужним, і тоді рослини перестануть засвоювати поживні речовини. Тож головне правило – усе в міру, з розумом і спостереженням за землею. Перш за все треба розібратися, який саме попіл можна використовувати. Найкращий – з чистої деревини – берези, вільхи, осики, яблуні, дуба. Такий попіл багатий на калій, кальцій і фосфор.
Не варто застосовувати попіл від спалювання сміття, пластикових пляшок, газет або фарбованих дощок. Він містить шкідливі речовини, які можуть отруїти ґрунт. Якщо ви топите піч дровами чи гілками з саду, це саме той матеріал, який потрібен для живлення землі. Його можна просіяти через сито, щоб відділити великі вуглинки, і тоді він стане однорідним, легким порошком, готовим до внесення. Дуже важливо знати норму внесення. Для легких ґрунтів, піщаних і супіщаних, достатньо сто — сто п'ятдесят грамів попелу на квадратний метр. Для важких глинистих ґрунтів трохи більше, близько двохсот — двохсот п'ятдесяти грамів. Якщо попіл вносять безпосередньо під культуру, наприклад, під картоплю, то додають у лунку по жмені, добре перемішуючи з землею. Не можна сипати попіл безпосередньо на коріння або змішувати його з азотними добривами селітра, сечовина, бо він нейтралізує азот і рослина залишиться без поживи. Краще чергувати навесні попіл, а через кілька тижнів можна внести органіку або азотні підживлення. Час внесення також має велике значення. Найкраще робити це навесні або восени, коли готується земля під посадку. Восени попіл допоможе зменшити кислотність і зробить ґрунт родючішим для наступного сезону. Весною, під час перекопування або перед посівом, він додає рослинам сили для старту. Влітку ж можна застосовувати попіл для підживлення у рідкому вигляді, розчинити склянку попелу у відрі води, настояти добу і поливати під корінь. Такий настій діє м'якше, ніж сухий попіл, але ефект помітний уже через кілька днів. Рослини зеленіють, листя стає густішим і здоровішим. Окрім того, попіл – це чудовий засіб проти шкідників. Якщо на капусту нападають блішки або на полуницю повзають слимаки, досить просто посипати ґрунт навколо рослин тонким шаром попелу. Шкідники уникають лужного середовища, а сама рослина отримує легке підживлення. Однак робити це треба рано вранці або після дощу, коли земля трохи волога, тоді попіл прилипне до листя й довше триматиметься. У спеку або по сухій землі він швидко здувається вітром і користі мало. Не варто забувати й про правильне зберігання попелу. Якщо залишити його під дощем, усі корисні речовини просто вимиваються. Тому попіл тримають у сухому місці, в мішках або відрах із кришкою. У деяких господарствах навіть роблять спеціальну попільницю, дерев'яний ящик під стріхою, де зберігають цей цінний порошок до весни. І це не дарма, бо якісний сухий попіл не втрачає своїх властивостей роками.
Ще одна важлива порада – не використовувати попіл на грядках, де плануєте сіяти культури, що люблять кислий ґрунт – картопля, суниця, брусниця, чорниця. Для них надлишок лугу буде шкідливим. Натомість капуста, морква, буряк, цибуля, часник, шпинат і більшість фруктових дерев чудово реагують на попіл. Якщо внести його розумно, земля ніби віддячує, дає соковите листя, міцне стебло і великий урожай. Є ще один спосіб – змішати попіл із компостом. Це подвійна користь. Попіл прискорює розкладання органіки, знищує личинки шкідників у купі і робить компост більш живильним. Але знову ж, не пересипати. На кубічний метр компосту вистачить двох літрових банок попелу. Якщо сипати більше, замість користі отримаємо лужну суміш, що пригнічує бактерії, які перетворюють відходи на гумус. Для саду попіл також безцінний. Під яблуні, сливи, вишні його можна вносити навесні під перекопування або восени перед дощами, по пів склянки на квадратний метр пристовбурного кола. Можна також розвести у воді і полити навколо дерева. Це зміцнює коріння, покращує смак плодів і запобігає гнилям. Навіть ягідні кущі, як от смородина чи малина, люблять попіл, їх листя після такого підживлення стає темно-зеленим, а ягоди крупнішають. Отже, застосування попелу – це ціла наука, але наука проста, якщо прислухатись до досвіду землі. Важливо спостерігати, як реагує ґрунт, і не поспішати з надлишком, адже іноді досить невеликої жмені, щоб оживити цілу грядку. І тоді не потрібно шукати чудо-добрив у магазинах, воно завжди було під руками, просто ми забули, як правильно ним користуватись. Наші діди знали ціну попелу, хоч ніколи не говорили про нього мовою підручників. У кожному селі була своя наука, передана з покоління в покоління, і попіл займав у ній особливе місце. Старі люди казали: попіл – це сила землі після вогню. І справді, коли спостерігати за тим, як після пожежі чи випаленого поля знову виростає трава, розумієш, що попіл залишає після себе живильну основу. На таких місцях з'являється соковита зелень, і корови там пасуться охочіше. Цей природний знак підказував селянам, що вогонь не лише знищує, а й відновлює, і що попіл – це не кінець, а початок нового життя землі.
У багатьох родинах було прийнято збирати попіл після кожного топлення печі. Господиня виносила його у відро, а потім просівала через сито, щоб не залишалося великих шматків. Тонкий м'який попіл зберігали окремо, городній, а той, що грубший, залишали для господарських потреб. Його використовували для прибирання, для пральних сумішей або навіть як засіб проти курячих вошей у хліві. Усе йшло в діло, бо в селі нічого не пропадало даремно. Навіть маленьке відерце попелу мало свою вагу, ним можна було підживити рядок моркви або посипати під вишню. Старі господарі казали, що попіл найкраще працює, коли його вносиш із вдячністю. Земля відчуває, коли ти їй добро робиш, говорили вони. Тому не просто сипали, а ніби благословляли поле. Весною, коли перший раз виходили в город, дідусь брав відро попелу і легенько розсипав по землі, приказуючи, щоб росло, щоб родило, щоб хліб був на столі. У цьому не було магії, це було розуміння зв'язку людини і землі. Попіл ставав символом колообігу. Те, що горіло у вогні, тепер давало життя врожаю. У різних місцевостях України були свої способи використання попелу. На Полтавщині його часто змішували з гноєм. Казали, що так він не пече землю. На Волині і Рівненщині робили з нього настій для обприскування картоплі від колорадського жука. Попіл заливають окропом, настоюють ніч, проціджують і додають трохи господарського мила. Такою сумішшю обробляють листя, і шкідники зникають без сліду. У степових районах, де земля часто пересихає, попіл розсипали під мульчу, він допомагав утримати вологу і запобігав утворенню кірки після дощу. Жінки мали свої секрети попелу, вони користувалися ним, щоб зберегти овочі взимку. Наприклад, буряк або моркву пересипали тонким шаром попелу в ящиках, і коренеплоди не гнили, не бралися пліснявою. Цибулю сушили, потім пересипали попелом і ставили у прохолодне місце. Жодна цибулина не псувалася до весни. Той же метод використовували для часнику. А ще попелом протирали дно погреба або полиці, бо він вбирав вологу і не давав заводитися грибку. Такі прості прийоми не вимагали витрат, але працювали роками, і люди знали, що то надійно. Є цікава приказка: де попіл, там не буде черв'яка.
І справді, коли посипати попелом землю під капусту чи буряк, гусінь і личинки не заводяться. Це не лише захист, а й добриво, дві користі в одній дії. Навіть квіти, особливо троянди, добре реагують на попіл. Старі господині посипали його навколо кущів після поливу і казали, що тоді троянди п'ють попіл і не хворіють. А садівники, які мали старі яблуні, часто радили весною розводити попіл у воді й обливати стовбури. Це захищало кору від шкідників і оживляло дерево. Колись на ярмарках можна було почути розмови про те, як земля погано родить, бо попелу забракло. Люди розуміли, що родючість – це не випадок, а результат постійної праці та догляду. І попіл був невід'ємною частиною цієї праці. Ніхто не говорив про калій чи фосфор, усі бачили результат на власні очі. І навіть зараз, коли агрономи підтверджують, що в попелі міститься понад тридцять мікроелементів, старі селяни тільки посміхаються. Вони знали це без аналізів. Цікаво, що колись попіл мав ще й своє господарське значення. Ним посипали подвір'я після дощу, щоб не було слизько, або доріжки взимку, щоб не ковзати. І навіть тоді, коли під ногами шурхотів цей сірий пил, люди розуміли, що він згодом потрапить у землю і знову стане поживою. Усе в господарстві було замкнене від вогню до поля, від поля до хліба. І попіл був тією ниткою, що поєднувала всі ці етапи. Сучасні аграрії сьогодні часто повертаються до народних методів, визнаючи, що багато старих звичаїв мають наукове пояснення. Виявляється, що попіл справді стимулює утворення гумусу, підвищує урожайність і покращує структуру землі. Тож не дивно, що дедалі більше господарів знову ставлять окреме відро для попелу, а не викидають його у сміття. Бо все старе не забуте, а перевірене. І досвід наших предків сьогодні стає прикладом розумного господарювання без шкоди для природи. Так виходить, що народні методи – це не просто пам'ять, а практична мудрість. І коли ми згадуємо, як робили діди, то не повертаємося в минуле, а навпаки рухаємось до розумного майбутнього. Бо в цих старих порадах є логіка, яку сучасна наука лише підтверджує, і, можливо, саме в тому й полягає справжня сила попелу у єднанні старого досвіду і нових знань, у простоті, що не втрачає своєї правди. Попіл – це просте, але мудре добриво, і його сила не лише у складі, а й у підході до справи.
Земля любить господаря, який не поспішає, який спостерігає і розуміє її потреби. І тому головне правило у використанні попелу – помірність і уважність, бо навіть найкраща річ може стати шкідливою, якщо не знати міри. Надлишок попелу робить ґрунт занадто лужним, а це означає, що поживні речовини, які вже є в землі, стають недоступними для рослин. Тож не треба сипати попіл з відром у кожну грядку, краще менше, але вчасно і правильно. Коли господар підходить до землі з розумінням, то він дивиться не лише на урожай цього року, а й на те, якою буде земля через п'ять-десять років. І тут попіл – справжній союзник. Він не виснажує, не залишає шкідливих слідів, не спалює мікрофлору, як деякі мінеральні суміші, навпаки, допомагає відновлювати родючість природним шляхом. Але є важливе правило: якщо ви регулярно користуєтесь попелом, треба час від часу перевіряти кислотність ґрунту. Це просто зробити навіть без лабораторії, достатньо взяти жменю землі, капнути оцту і подивитися, чи піниться. Якщо піниться, земля лужна, отже попелу поки досить. Якщо реакції немає, можна додати трохи, бо ґрунт закислений. Ще одна порада – не змішувати попіл із хімією. Часто люди думають, чим більше, тим краще, і кидають у землю все одразу. Але попіл і мінеральні добрива часто сперечаються між собою. Одне нейтралізує інше. Найкраще чергувати: раз навесні підживили попелом, наступного разу органічними засобами, як от гній або компост. Земля від цього тільки виграє, бо отримує різні види живлення. Для господарів, які мають сади, варто пам'ятати: попіл допомагає не лише деревам, а й траві під ними. Якщо розкидати його тонким шаром по пристовбурному колу, він відлякує мурах, слимаків, личинок жуків. А після дощу частина поживних речовин проникає в коріння. Але й тут важливо не перестаратися, півсклянки на квадратний метр цілком достатньо. Добре також підмішувати попіл у компост чи перегній. Це м'який спосіб збагачення, який не шкодить жодній культурі. Є й старі поради, які сьогодні не втратили сенсу. Наприклад, у деяких селах казали: «Не сип попіл, коли цвіте картопля, чи спалиш бульбу». І справді, у період цвітіння надлишок лугу може завадити утворенню клубнів. Тому найкращий час для підживлення перед посадкою або під час росту зеленої маси. А восени попіл допоможе відновити землю після врожаю, особливо якщо е, ви багато років поспіль садите одне й те саме. Господар, який користується попелом розумно, завжди помітить різницю. Земля стає м'якішою, рихлішою.
Бур'яни ростуть повільніше, а врожай міцний, без гнилі й плям. Особливо гарно реагують на попіл капуста, буряк, помідори, огірки, а також більшість квітів. Навіть у теплицях попіл дає результат, він знижує кислотність після поливу і не дає з'являтися шкідливим грибкам. Та найголовніше, попіл учить нас простій істині: не все, що безкоштовне, є марним. Часто найцінніше під ногами, треба лише вміти це побачити. У попелі зосереджено досвід природи, зола минулого врожаю стає поживою для майбутнього. Це нагадування про коло життя, у якому немає відходів, якщо ми ставимось до всього з повагою. Для сучасного селянина це може стати добрим прикладом, як заощадити гроші і не втратити врожай. Бо поки одні шукають нові засоби, інші повертаються до перевірених часом рішень і не програють. Якщо правильно використовувати попіл, він здатний замінити частину куплених добрив, поліпшити ґрунт і зробити його більш живим. І тоді навіть найскромніша ділянка даватиме щедрі плоди. Підсумовуючи, можна сказати просто: попіл – це не диво, а здоровий глузд. Він не зробить дива сам по собі, але в руках уважного господаря стане джерелом родючості. Тому варто пам'ятати три речі: не переборщити, не змішувати з хімією і не залишати під дощем. Усе інше зробить сама природа, бо земля любить того, хто її слухає, а попіл – це її тихий голос, що шепоче: «Поверни мені те, що взяв, і я віддячу сторицею».